Поліський привіт! Ми на Житомирщині. Ласкаво просимо в наш рідний край.
Туристсько-екскурсійний маршрут Медовими берегами Уборті відкриває перед відвідувачами мальовничі краєвиди Полісся та розкриває таємниці давніх традицій бортництва, що досі живуть у цих краях. Річка Уборть, яка тече через густі ліси і квітучі луки, створює унікальні умови для бортників, людей, які з покоління в покоління займаються добуванням дикого меду. Маршрут поєднує в собі знайомство з природою, красою регіону та занурення в життя місцевих мешканців, їхні звичаї та ремесла, що передаються з давніх часів. Прогулюючись вздовж річки, ви дізнаєтеся про різноманітні види меду, техніки його збору, а також матимете можливість власноруч спробувати себе в ролі бортника. Бортництво – одне з найстаріших ремесел світу, де людина і бджола співіснують у гармонії з природою. Це традиційний спосіб отримання меду, який передавався з покоління в покоління. Бортництво було поширене в лісових регіонах Європи, зокрема в Україні, Білорусі та Польщі. Воно з'явилося ще за часів Київської Русі і було частиною життя багатьох поколінь. Облаштування борть – це складний і трудомісткий процес. Потрібно знати правильне дерево, видовбати в ньому дупло і створити безпечний дім для бджолиної родини. Бджоли у бортьових умовах живуть у гармонії з природою.
Вони самостійно будують соти, а їхній мед має унікальні властивості, адже збирається в екологічно чистих умовах. Збір меду з борть – це нелегка і небезпечна праця. Бортники використовують дим, щоб заспокоїти бджіл, і з обережністю збирають медові стільники. Бортники завжди вважали бджолу священною істотою, а перед збором меду проводили обряди, щоб попросити благословення на працю. Сьогодні бортництво поступово відроджується завдяки ентузіастам, які прагнуть зберегти це ремесло для майбутніх поколінь. Це не лише спосіб життя, а й важлива частина екології та культурної спадщини. На завершення нашої подорожі медовими берегами Уборті ми запрошуємо вас ще раз озирнутися на неймовірну красу природи Полісся та відчути глибокий зв'язок з традиціями бортництва. Ця древня справа не лише відображає мудрість поколінь, але й є важливим елементом екологічної рівноваги та культурної спадщини регіону. Знання, здобуті під час маршруту, допомагають зрозуміти важливість збереження цього ремесла для майбутніх поколінь. Я сподіваюсь, що ця подорож залишила у вас приємні спогади та надихнула на подальше відкриття унікальних місць України. І нехай кожна крапля меду, що була зібрата з борті, стане символом гармонії між людиною і природою. А Уборть завжди буде тим місцем, куди захочеться повернутися знову.
Підтримаймо збереження давніх традицій і ремесел.